Церква Собору Пресвятої Богородиці у Заболотцях має статус пам'ятки архітектури національного значення, розташована в центрі села біля шляху на село Лугове. Церква збудована у тисяча сімсот сорок шостому році на місці попередньої церкви, спаленої татарами у тисяча шістсот сорок восьмому році. Про час побудови церкви говорить різьблений напис на лівому одвірку вхідних дверей сіней до бабинця. Милости Божою благословенням Отця, посвяченням Сина і дійством Святого Духа створився храм цей, року Божого тисяча сімсот сорок шостого, місяця травня, дня дванадцятого. Церква дерев'яна, тризубної форми, триверха, вівтар орієнтований на південний схід. Будівля вельми висока. У загальній композиції домінує центральний зруб, квадратний у плані. Із заходу до нього прилягає менший за розміром і також квадратний бабинець із різношироким присінком, прибудованим пізніше. Зі сходу гранчасний вівтар із прибудованою до північної стіни ризницею. Центральна нава вкрита високим восьмикутним барабаном із пласкуватою шоломоподібною банею з перехватом в основі. У барабанці з півночі та півдня зроблені невеликі круглі віконні прорізи. Центральна баня увінчана маківкою із світловим ліхтарем. Бабинець і вівтар вкриті цибулястими банями, увінчаними хрестами. По периметру церкву оточує піддашшя, що спирається на приставні кронштейни. В інтер'єрі церкви внутрішній простір у центральній наві та східному зрубі розкритий вгору до найвищих точок. Бабинець перекритий зрубним склепінням і з'єднується з центральним об'ємом високим дуговим проходом. Іконостас триярусний, різьблений і золочений. До реставрації на стінах був альфрейний живопис післявоєнного часу, який відрізняється від фрескового тим, що наноситься на суху, а не на сиру штукатурку. Церква Собору Пресвятої Богородиці у Заболотцях – характерний витвір народної архітектури Галицької школи. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому, за іншими даними шістдесят четвертому році, церкву радянська влада закрила.
З'ясовуючи, чому такі розбіжності у даті та спілкуючись з жителями села, вчитель історії Стрехалюк Марія Іванівна відшукала в сімейних фотоархівах заболочан ряд світлин, що стосуються історії церкви. На одній з них остання відправа при отцеві Петру Костюку, за якого церкву закрили для богослужінь. Рік на світлині тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Але точно відомо, що офіційно церкву закрили у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і віряни ходили до церков сусідніх сіл Лугове і Пониковиця. шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року церква Собору Пресвятої Богородиці отримала статус пам'ятки архітектури національного значення. Тоді ж у жителів села з'явилася надія, що церкву відремонтують та відкриють для богослужінь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році жителі трьох сіл Заболотці, Вовкотиця та Переліски зібрали гроші і самі відремонтували церкву. Зробили поточний ремонт і за сприяння колгоспу перекрили куполи бляхою. Але влада так і не відкрила церкви. В каплиці на цвинтарі дяк Петро Прийма разом з дітьми відправляли вечірні, молебні, акафісти, маївки. Також збиралися на молитву в хаті Ганни Миськів. Із слів пані Ольги Демчишин відомо, що люди самі відчиняли храм, особливо на великі свята, і спільні з дяком служили літургії. Останній раз така відправа була на Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Після цього церкву забили наглухо цвяхами і аж відкрили офіційно, як пишуть джерела, Великодню п'ятницю тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Проте є три світлини, які вказують про відкриття церкви восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Після відкриття першим парохом церкви став отець Степан Горбовий. Задзвонили нові дзвони. Після отця Степана парохами храму були з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дев'яносто сьомого року отець Петро Мелешко, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дев'яносто дев'ятий роки отець Іван Пігура. А з двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по цей час парафію очолює отець Ігор Балук. З двадцять дев'ятого серпня дві тисячі десятого року після освячення основні богослужіння відправлялися вже у новозбудованій церкві Успіння Пресвятої Богородиці. У старому храмі відправляли лише окремі богослужіння. Престольне свято, заупокійні служби, освячували кошики на Великдень. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років за кошти обласного бюджету виконали першочергові реставраційні роботи.
Зокрема, замінили аварійні підвалини по всьому периметру будівлі, відреставрували та покрили гонтом купол над вівтарною частиною храму та укріпили найбільш аварійну несучу стіну. В обласному бюджеті дві тисячі двадцять першого року в програмі «Охорона, збереження і популяризація історико-культурної спадщини у Львівській області» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки передбачили фінансування для реставраційних робіт храму. У дві тисячі двадцять другому році реставраційні роботи були припинені, а у двадцять третьому році Департамент архітектури та розвитку містобудування Львівської О Д А отримав дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики України на проведення реставраційних робіт дерев'яного храму Собору Пресвятої Богородиці в селі Заболотці Золочівського району. Підрядна організація «Креативна фабрика Вікторія» розпочала їхнє виконання. Відповідно до договору було відновлено дерев'яні конструкції піддашшя і даху, влаштування дубових підвалин ганку, відтворення покриття, замінили непридатні частини зрубів. Після цього на дерев'яних конструкціях провели вогнезахисну обробку, інсектицидну обробку деревини та встановили блискавкозахист. Без сумніву, храм Собору Пресвятої Богородиці, який належить до найоригінальніших споруд в Україні, повинен оберігатися і шануватися людьми. Це має усвідомлювати і молоде покоління. Заболочани вірять, що, зберігаючи духовні святині, ми зберігаємо історичну пам'ять українців, а молоде покоління ще більше наближається до духовних джерел, без життєдайної сили яких нелегко крокувати в майбутнє.